Народ, дзвонить підписник, просить пораду, який вибрати трактор. Донгфенг двадцять чотири на широкій резині чи Джинму чотириста чотири сорокасильну. Ціна цієї сім дев'ятсот п'ятдесят, Донгфенг сім вісімсот п'ятдесят. Майже в однакову ціну, але цей сорок кінських сил, цей двадцять чотири кінських сили. Резина одна й та сама. Тут коробка збоку, тут посередині. Але все-таки тут сорок кінських сил, тут двадцять чотири. І тут уже стоїть примусова гідравліка із розподільником, а тут немає. От що краще, от він стоїть перед вибором, брати чи Донфенга люксового, ось такого красення за сім вісімсот п'ятдесят, чи сорокасильну Джинму. Підскажіть йому, напишіть свою думку в коментарях. Людина дивиться наш канал, він не може ніяк оприділитися, може ви щось йому підскажете.